Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант, як я роблю свинячу рульку. Ось я придбала в магазині свинячу рульку. Я в магазині придбала. Зараз я її під краном гарненько помию. Ось я вимила гарненько. Тепер перше, що я роблю, це я зніму шкірку. В цьому рецепті в мене шкіра точно не треба. Але можна на базарі, я купила в магазині, а на базарі вже можна купити без шкірки і без кісточки. Вам зроблять, все впирається в гроші. Вам виріжуть все, як ви скажете, але ж за гроші. Я гарно справляюсь і сама, що все вийде, все буде добре. Шкуру я ось вирізала, така доладня шкура. Тепер таким чином і я вирізаю ще й кісточку. Бажано, щоб м'ясо залишилося в одному куску. Все вийде. Головне бажання і все вийде. Вирізала я рульку, ось м'ясо моє. Тепер далі що я роблю? Я замариную в мисці. Ось я, я люблю лаврове листя, то я ось так беру. Можна милити, але я люблю свіже. Часник у мене тут чотири зубчики, теж отак просто порубала. Тепер, що я сюди покладу? Сіль. Сіль за смаком. Треба посолити обов'язково. Так, десь півтори чайної ложки, але це все індивідуально. Сушений в мене часничок є. Сюди. Мускатний горіх. Теж трішки, може, на кінчик чайної ложки. Небагато. Так, якась приправка універсальна. Сюди. Можна цибулю покришити. Перець чорний мелений, десь чайну ложку, теж сюди. Як донька моя казала, мамку, паприку завжди обов'язково. Теж чайна ложка. Для омлету. Теж бачу, пахне гарно, чую, бачу, гарно пахне. Ще якась спеція є, приправа. Покладу до стегенець та крил. В кого що є, дівчата? Всього багато, всього побільше. Тепер я гарненько помасажую. Ось так.
І залишу десь, не знаю, але буду так масажувати. Може, на півгодинки залишу, хай воно тут подружиться. Потім розкажу далі, що я буду робити. Так, тепер, дівчата, я взяла харчову плівку і викладаю сюди м'ясо. Ось так. І тепер я гарно закручую. Плівка це зробить дуже гарно. Я рушничок підстелила, щоб, знаєте, щоб не липло до столу. У мене, в мене така плівка, що дуже сильно прилипає до всього. Ось так. Тепер гарно, тугесенько скручую, щоб такий був шматочок м'яса, як бекон. Ні, як буженіна. Все вийде, все буде добре. Ось так я його гарненько закрутила. Тепер беру рукав для запікання і кладу ще сюди. І зав'язую. Гарненько зав'язую. Можна залишити в холодильнику на декілька днів, якщо ви сьогодні не будете випікати. Можна заморозити вже готове, ну, а потім вже, коли вам треба буде, просто ставити варити. А я зараз беру кастрюлю, таку я простору кастрюлю беру, кладу сюди, заливаю водичкою і буду варити дві години, поки не звариться. Як звариться м'ясо, ви чекаєте до повного охолодження, виймаєте звідси, кладете на тарілочку, хай гарненько захолоне, і буде у вас буженіна. А яка в мене вийде, я вам покажу. На маленькому вогні, як холодець, варю дві годинки, можна трішки більше. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. В общем, вчора я оце відварила, ту його мілко обрізану. От. Зараз я звільню і розріжемо, скуштуємо, що вийшло. Пахне смачно. Ось такий у мене вийшов шматок тушеного м'яса, чи як правильно назвати, буженіна. Зараз я розріжу, побачимо, що всередині. Можна було б трішки, я це подумала, ще нитками стягнути, але я думаю, що все буде добре. Ось такі, дівчатка, виходять ось такі гарні кусочки.
Супер. Розумієте, воно це все тушилось, воно це м'ясо постояло гарненько. Все воно пропиталося спеціями і ще й варилось в такому вакуумі. Жарити не обов'язково. Дуже смачно. Так що рекомендую. Рулька, вона набагато дешевша, ніж звичайний кусок м'яса. Але в кого, якщо є змога купити щось краще, то, звичайно, купляйте краще. А я люблю оце таке м'ясо. Спеції кладіть, хто які забажає. Хто що любить. Хтось любить розмарин, то кладіть більше розмарину, хтось любить перець, туди можна покласти, болгарський можна. Хто що видумає? Цибульку. Я цибульку, до речі, люблю. Але я поклала тут часник. Гарний кусочок м'яса виходить от, із гомілочки. Так що, будь ласка, рекомендую. Зробіть, скуштуйте. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі!